Друзі, добрий день. Доїжджають останні автомобілі, які можна буде купити, придбати до подорожчання, бо всі ми знаємо, що з нового року ціни на електромобілі зростають, і будуть вони значно дорожчі. Сьогодні привіз з Німеччини ось таку красуню. Давайте про неї вам трошки розкажу. Це Kia Niro, електромобіль шістдесят чотири кіловати, який може проїхати до п'ятисот кілометрів. дві тисячі двадцять другий модельний рік, вже на новому значочку, в дуже рідкому класному кольорі, білий перламутр. Автомобіль з Німеччини, є тепловий насос, є ось така топова ледована оптика з адаптацією дальнього світла, вам не потрібно перемикати постійно з ближнього на дальній. Ось така красуня щойно приїхала, і ви її можете придбати. Диски в ідеальнішому стані, без бордюрок, як новесенькі. По комплектації у нас є безключовий доступ, є мертві зони в дзеркалах. Ось такий комбінований салон з шкіри, якісної тканини, з підігрівом сидінь, з підігрівом керма. Оригінальний пробіг автомобіля сорок п'ять тисяч кілометрів, підтверджений. Якщо треба, можу надати звіт з аукціону. Стан автомобіля новесенький. Є у нас великий мультимедійний, мультимедійний дисплей, бездротова зарядка, Apple CarPlay, Android Auto, амбієнт підсвітки, які ви можете змінювати в залежності від настрою. Бачите, є топова акустична система J B L з підсилювачем, з сабвуфером, складання затемнення дзеркал, всі безпекові асистенти, Дістронік, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля. Також читає дорожні знаки, дублює вам на екран, тримає автомобіль в полосі руху, попереджає, якщо ви ненавмисно переїжджаєте полосу. Тобто по безпекових асистентах тут повний топ. Позаду все класно, є розеточка для ваших гаджетів, ледована задня оптика, автомобіль не має жодного підфарбування, ціленький, класний, без царапок, в стані, друзі, нового. двадцять одна тисяча євро, друзі, і ця красуня може бути вашою. Сабвуфер, новесенька зарядочка, будь ласка.